Російські окупаційні війська продовжують порушувати мінські домовленості. З початку доби вони 19 разів відкривали вогонь по українських підрозділах в районі проведення антитерористичної операції. Зокрема, 10 обстрілів зафіксовано на Донецькому, 8 на Маріупольському та 1 на Луганському напрямках. На Донецькому напрямку під ворожі обстріли зі 120-мм мінометів потрапили українські воїни у Майорську і Троїцькому. З гранатометів та великокаліберних кулеметів окупанти били по Авдіївці, Пісках та Луганському. А зенітні установки противник застосував поблизу Опитного. На Маріупольському напрямку російські окупанти обстріляли опорні пункти сил АТО в Старогнатівці з мінометів калібру 120 мм. В Широкиному та Мар'їнці по наших воїнах ворог стріляв з гранатометів та стрілецької зброї, а поруч Новогригорівки з бойової машини піхоти. Також поблизу Мар'їнки активізувалися ворожі снайпери. На Луганщині вогонь вівся по захисниках станиці Луганської з підствольних гранатометів.